Доброго дня. Подивився в сервісній книжці Subaru Legacy Outback четвертого покоління, що можна виключити оці от стрілочки. Вони постійно так дергаються, це просто показують і оці от лампочки, які горять. Це показує справність лампочок і справність стрілочок. Якщо вам це не подобається, просто виключаєте зажигання. Нажимаєте так. Появляється спідометр і третій раз. 5 on. Зажали, 5 off. Включаємо. Все. Якщо ви навіть будете заводити, коли ці стрілочки працюють, якби ви думаєте, що там комп'ютер загружається, ще там написано в сервісній книжці, що ніякої помилки до цього немає. Можна заводити одразу. Можна його так і ще прибрати. Все, удачі всім.